Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Як завжди, в кінці тижня запитання і коментарі. Одразу хочу ще раз і ще раз подякувати вам за коментарі, за запитання, за висловлену позицію. Це дуже і дуже важливо. Важливо, тому що моїм глибоким переконанням завжди було і залишається лише дискусія, відкрита дискусія дозволяє в кінці кінців прийти до вирішення проблем, знайти правильні відповіді. А правильні відповіді забезпечують вірний курс, який дає можливість кожному із нас, по-перше, жити в комфортні самому собою, по-друге, впливати на дуже багато процесів, бо сума оцих думок, сума позицій насправді і складають результати голосування, а це впливає, безумовно, на уряд, на його позицію, на позицію, в кінці кінців, місцевих очільників влади. І так, підемо помаленьку по питаннях. Олександр Король задає таке питання. Як ви прокоментуєте твердження, що війна явище постійне, а мир явище тимчасове? Якщо розглядати історію людства як певний часовий відрізок, то три четвертих цього часу, дехто твердить дві третіх, люди воювали між собою, і лише одна третя або одна четверта вони жили в мирі. Багато хто з вчених дослідників взагалі твердить про те, що війна є одним із ключових компонентів технологічного росту, технологічних стрибків у розвитку людства. І вона є якби у твердженні цих фахівців якби ключем до технологічних вибухів, які принципово розвивають людське суспільство, стимулюють його технологічне зростання. Ну, а на моє переконання, безумовно, кращим способом є а, розум, є цінностний вибір, є діалог. Однак, а, власне, твердження про те, що війна є явище постійне, воно, власне, спирається на те, що в історії людства люди більше воювали, ніж жили в мирі. З приводу цього є навіть дуже багато прислів'їв.
Починаючи від того, що війна – це явище постійне, а мир – це лише перерви між війнами і багато інших коментувань. Однак, якби підвалиною і фундаментом для таких тверджень є, власне, кількісний вибір періоду ведення війн і життя в мирі, і погоджені в людському суспільстві. Наступне питання, а, коментар Олександр Гетьман, наскільки я розумію. Дякую за аналітику. Однією з граней цієї війни є цивілізаційне зіткнення між демократією і тиранією, а інші грані – сировинні, технологічні, геополітичні та інші. Потрібна міжнародна конференція про регулювання воєн, щоб не дійти до Третьої світової. Пане Олександре, я з вами кардинально згоден. <clears throat> І насправді, якщо подивитися на цілий ряд історичних паралелей, то в умовах, особливо нинішньої ситуації, коли війна розгорається, її полум'я виникають в інших регіонах світу, це, власне, підтверджує вашу позицію, ваше твердження про зіткнення, власне, цивілізаційне між тоталітарними і демократичними країнами, я би сказав, між цивілізованими і нецивілізованими країнами. Зрозуміло, що в основі таких речей є ціннісний вибір, одні за свободу і демократію, інші за тиранію. Я б його поставив на перше місце. Далі йде компонента така, як сировинна, бо нинішній технологічний уклад, який змінюється, устрій, перехід до а, таких а, технологій, як квантові, штучний інтелект, вони потребують а, нових видів сировини, зокрема рідкоземельні метали, а, рідкоземельні мінерали і так далі. Тут абсолютно згоден з вами. А чи може на даному етапі розв'язати цю проблему міжнародна конференція? Паузу може забезпечити, як була пауза між Першою і Другою світовою війною. А якщо ви запитаєте мене, на жаль, можу сказати, що критичного розуму, який би забезпечував ремонт світового порядку і стабільність у світі, я не спостерігаю. Якщо о, люди обирають, і це йде масово, таких людей на посаду, як Трамп, як Навроцький, як Орбан, як Фіцо, це означає, що є, є якісь проблеми набагато глибші, ніж ми можемо зрозуміти. Зрозуміло, ви скажете, що так людей притомних більше. Згоден, згоден, згоден.
У цьому відношенні. Однак їх можливість сьогодні впливати на ситуацію і збудити критично необхідну кількість розуму, яка б забезпечила проведення такої конференції, прийняття рішень, ну, поки що, як ми бачимо, спроба навіть глобальний саміт миру провести, вона перетворилася в саміт миру в Україні. Це дуже показова річ, адже запропоновано було провести глобальну а, річ, яка б вивела на вирішення питань. Ну, ми бачимо, що поки що все це розчинилося в балачках. Підтвердженням того, що є проблема із цим, є і ігнорування, і імпотентність Ради безпеки, О Б С Є і багатьох міжнародних структур. Тому в чому, в цьому відношенні, безумовно, це був би вихід. Однак я пояснюю, в яких умовах ми знаходимося і чи це можливо. А, Себа, Себа. А, ніякої війни за сировину немає. Навіщо, а, якщо її самі привозять за папірці та ще й б'ються за чергу? Йде війна від, між інтенсивною і екстенсивною формою господарювання. І вже давно, років сто щонайменше, та демократією і диктатурою як їхніми втіленнями. Я ніколи не був матеріалістом. Давним-давно розумію, що війна завжди ведеться за цінності. От, є цінності свободи і демократії, але є цінності тиранії, диктатури і таке інше. Однак це ідеї, це ідеальне, ідеалістичне розуміння світу. Але для того, щоб реалі... були реалізовані ідеї, необхідно ресурс мати. Тому війна йде за ресурс. Сировина є одним з таких ресурсів. А б'ються чи не б'ються? Та ні, не б'ються. Не б'ються, бо просто, просто можуть не продавати. І в результаті буде загублено ідеї гуманізму, добра, свободи, демократії і, і так далі. З приводу інтенсивного і екстенсивного. Це наслідок реалізації ідеї. Коли одні забезпечують ріст за рахунок технологічного процесу, а це потребує сировини, адже напівпровідники, квантові технології потребують сировини, такої як рідкоземи. Якщо сто років назад ключовою сировиною були вуглеводні, то нині зрозуміло, що ключовою сировиною є рідкоземи.
вуглеводні, роль і фактор вуглеводнів буде зменшуватися в світі. Тому зверніть, будь ласка, увагу на це. Тепер демократія і диктатура – це цінностний вибір, бо є ті, хто сповідують демократичні цінності, а ті, хто сповідують диктатуру. Тому первинною, якби причиною цього є цінностний вибір. Але цінностний вибір спирається на дальші, на ті умови, які забезпечують його реалізацію. Тому <clears throat> в цьому відношенні <clears throat> приймаю вас пасаж з приводу того, що а, йде поєдинок якби між цінностями, а що безпосередньо торкається а, умов і ресурсів забезпечення реалізації цих цінностей. Лариса Кішкіна. Коли Україна вступить в Євросоюз, ми коли-небудь зможемо повернути свої території, чи без узгодження зі всіма країнами буде неможливо? Перше питання. Україна поверне свої кордони. У мене ніякого сумніву немає в цьому відношенні. Для цього, щоб це було забезпечено, необхідне стабільний світовий порядок, відновлення цього світового порядку або будівництво нового на основах, на основі принципів свободи, демократії, принципів територіальної цілісності, суверенітету і таке інше. Я не маю сумніву в тому, що Україна відмовить, відновить свою територіальну цілісність, і Україна переможе в цій війні. Інша справа, з ким поруч і яка ціна України і світу буде заплачена за прозріння. Тому що це прозріння відбувається настільки повільно, що насправді ціна зростає. Найкращий спосіб побачити це, подивіться, будь ласка, що відбувається нині в Польщі. Це приблизно ми дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Тому в цьому відношенні <clears throat> дуже багато є над чим працювати. У мене сумніву немає, ще раз це підкреслю, що Україна відновить свою територіальну цілісність. дев'ятнадцятий пакет. Навіщо потрібні стільки пакетів, якщо вони не діють? Чому не застосовувати один, але дієвий? Для того, щоб сформувати пакет, треба розуміти, по відношенню до чого його приймати, де він діє і де не діє. А уявити собі, що у дві тисячі чотирнадцятому чи навіть в дві тисячі двадцять другому році, що світ дійде до того, що буде приймати санкції проти енергетичної, атомної енергетики, ядерної енергетики, проти а, нафти а, сирої рашистської, ну, це було фантастикою. Я вже не кажу обмежувати російські банки до механізму, свіфтового механізму розрахунків. Це фантастика була уявити на той момент, що це можливо, було <laughs> недопустимо. Цього ніхто не уявляв. Тому оці кроки – це якби сходи, сходи, по яких рухається світ, знаходячи моменти, куди можна натиснути. Я вам назву один з таких моментів, який поки що не задіяний. От коли ми дивимося на нашого ворога, то в нього ж стоять станки, машини і так далі. Все це управляється програмами. Програми, які пишуться в Сполучених Штатах, в Європі, в Україні. А їх проникнення в них не таке складне, тому що вони ж включені в глобальну систему, йде постійне поновлення цих програм. Навіть на автомобілі, ті, хто зараз їздить, вони бачать, як комп'ютер автомобіля весь час поновлюється. Ви під'єднуєте звичайний телефон, і вам весь час викидає поновлення програм. Отак і станки, які стоять на підприємствах, вони поновлюють свої програми. Давайте уявимо, що все це, все це запущений вірус. І очевидно, що над цим нині робота йде. Не випадково атакуються аеропорти, банки. Так само атакуються і підприємства конкретні. Тому в цьому відношенні буде розвиватися думка, будуть збільшуватися санкції. Тому вони будуть і застосовуватися в різних пакетах, в різних об'ємах і так далі. Плюс все залежить від дієвості. Тому, мовно кажучи, прийняли якісь обмеження, ага, чи будуть вони діяти, чи це просто мрія. Тому і е, так і розтягується в часі, в часі цей процес. Гена Самойлов пише. Роман Петрович, Трамп запропонував Європі відмовитись від російського газу і нафти, але для того, щоб Європа від цього відмовилася, потрібно запропонувати альтернативу. Трамп нічого не пропонує. Перше важливо, от, от дякую вам за це питання, воно абсолютно правильне, об'єктивне, але тут є ще декілька моментів. Перше, з приводу нафти. Нафту імпортують Словаччина і Угорщина. А Трамп, коли це говорить, він знає про це. Знає про те, що і Орбан, і Фіцо пояснюють це тим, що в тому числі їх підтримує Трамп. В Лондоні, перебуваючи, Трамп сказав, що так, Угорщина і Словаччина мають ділові відносини з Росією, що я їм можу сказати? Це той принцип, який ми іноді можемо назвати тут сам дурак.
Трамп взагалі це говорить не для того, щоб пред'являти претензії, ну, в тому числі пред'являти претензії, а з іншого боку, він просто пояснює свою бездіяльність. Ви ж бачите, що він обіцяє, обіцяє і нічого проти Росії не робить. Це пояснення своєї бездіяльності. Як і частково ви праві в питаннях газу, тому що Європа постійно пропонує Сполученим Штатам збільшити постачання газу до Європи. Якщо всі необхідні ресурси будуть компенсовані по газу, ніхто і хвилини не буде виконувати контракти з Росією. На даний час газ з Росії скраплений, імпортує Франція, Нідерланди. І якщо ці об'єми будуть компенсовані Сполученими Штатами Америки, про що не один раз вже Європа пропонувала, то не буде Європа жодного кубічного метру газу імпортувати з Росії. Наступне, Павло Кіх каже, підготовку Росії до нападу на Європу бачать усі. Самовпевненість зашкалює. Операція «Павутина» нічого Європу не навчила, нічому Європу не навчила. Потрібно було отримати пробний захід безпілотниками, щоб включити голову. Європа з усім своїм озброєнням зовсім не готова до війни. Ну, не можна сказати, що зовсім не готова, але дійсно, в чому правий пан Павло, що для того, щоб вміти воювати, треба воювати. А для цього треба стати поруч з Збройними силами України. Тоді ти научишся збивати безпілотники і розуміти, що збивати безпілотник, який коштує там три тисячі доларів, ракетою, яка коштує мільйон, ну це трата, даремна трата коштів. Тому в цьому відношенні, безумовно, є над чим працювати, і Європі є чим займатися нині для того, щоб підготуватися до війни проти Рашистської Федерації, проти безпілотної авіації, проти гібридних компонентів війни і так далі. Олег Підкуйко. Якщо ми не розіб'ємо Рашку, то Рашка знищить Європу. І це вже очевидно. І любий передих для Рашки тільки посилить Рашку. Тільки у Вашингтоні це не розуміють або хочуть, щоб Рашка знищила Європу. Ну, об'єктивно, те, що робить Трамп, дійсно, він за рахунок Росії тисне на Європу. Наскільки він може відпустити це все? Ну, на моє переконання, межі цьому немає. А Трамп розуміє, що Європа не просто конкурент, Європа – це лідер економічний сьогодні. І для Трампа це природньо, як для агресивного бізнесмена, загрозу несе в собі. Тому він і веде себе так. Погоджуюся з тим, що є тільки один спосіб завершити цю війну – це розгромити, здобути перемогу в поєдинку над Рашистською Федерацією, над віссю зла. І це можна безумовно зробити, об'єднавшись Європі, Україні, Сполученим Штатам Америки, відстоюючи цінності свободи і демократії. Треба бити першими і в першу чергу по Білорусі, поки не пізно. А що стосується теми Білорусі, то це найслабша ланка в осі зла, осі війни. І те, що ще в дві тисячі двадцять другому році, наздоганяючи, втікаючи сили ворога, необхідно було заходити на територію Білорусі, я в цьому переконаний. Однак нині у цьому відношенні є комплекс, а ви уявіть собі тоді ситуацію весни-літа дві тисячі двадцять другого року. Тому в цьому плані є над чим працювати. І очевидно, що для проведення таких масштабних операцій потрібні об'єднані сили Європи, дієві об'єднані, спільне командування, спільний оборонно-промисловий комплекс Європи, України, Сполучених Штатів Америки. Алла Галенза. До театру двох вбивць російського і білоруського хоче, аж пищить приєднатися американський. Тому Трамп ходить манівцями, ніби ніхто не помічає, що він говорить і що робить. Ніби всі тупі, а він геніальний. Покроково він намагається змусити Україну здатися. Він звинувачує, що немає костюму, немає карти, взагалі ми його бісимо або пручаємося, або боремося. А так хочеться вже приєднатися до клубу вбивць, щоб далі руйнувати світ, володарювати в хаосі, де немає правил, де не діють, не діють закони. Оце б і було для Трампа вхідний квиток. Це ми, що може далі зробити Трамп. Почати нас обстрілювати. Питаннячко з зірочкою. Дякую за відео з поляками. Бажаю здорового глузду. Бажаю об'єднатися поміж собою. Відкласти всі претензії на мирний час і побачити, що Росія робить із свідомістю, бо інформаційна війна йде попереду ракет. О, грубо, от, по першій частині згоден, що Трамп маневрує, він би давним-давно був радий, якби Україна здалася. Я принципово з цим погоджуюся.
А, однак не лише Трамп у цій ситуації грає, як ви кажете, на це впливають і інші учасники. По Польщі я сотий раз повторю, що всі проблеми дрібні і незначимі, їх треба відкласти на майбутнє, а сьогодні треба думати про те, як захистити Європу, як захистити Україну, як захистити Польщу, як захистити демократію, свободу. А потім, після перемоги, розберемося. Що стосується інформаційної атаки, психологічної атаки, я з вами погоджуюся, це свого роду препарування мізків, яке відбувається в нинішній ситуації і в Сполучених Штатах, і в Європі. Воно дуже небезпечне по собі. Тому, безумовно, ви праві в цьому відношенні. А що стосується Трампа, то двічі праві, що вже проглядається те, що він, а, маючи за кумирів своїх Путіна, Сі Цзіньпіня, Кім Чен Іна, пнеться, щоб використати нинішню ситуацію для того, щоб а, захопити Гренландію, Панаму, Канаду і таке інше. Тобто він очікує на те, що світовий порядок рухне і принцип суверенітету, територіальної цілісності буде зруйновано. І потім він почне здирничати. Ну, бо ситуація, яка на початку складалася з рідкоземами українськими, вона виглядала як мародерство, коли нам важко, складно, а він приходить і забирає останнє, що є у хаті того, хто є жертвою агресії. Це аморально, це незаконно, це небезпечно, це руйнує основи світопорядку, основи а, цінностного набору демократичних країн цивілізованого світу. Ну що ж, а, дякую за те, що ділитесь своїми думками. Дякую, що задаєте питання, коментуєте. Це дуже і дуже важливо. Ще раз хочу підкреслити це. Пишіть, звертайте увагу на ті моменти, які не висвітлюю, можливо, упускаю. З задоволенням до них повернуся. Будьте здорові, до наступної зустрічі. До побачення.